Математика та вино. Історія походження вина. Старий Завіт. Першою людиною, яка посадила після Великого потопу виноградник і відкрила вино, був Ной, який вийшов з ковчегу у горах Араратських і почав обробляти землю і посадив виноградник. І випив він вина і упився. Вино було нагородою Ною та його супутникам за ці страждання під час потопу. Єгиптяни. Єгиптян навчив розводити виноград і робити вино бог всього рослинного світу, покровитель виноградарства, бог Осіріс. Осіріс став прототипом грецького Діоніса, а потім і римського Бахуса. Стародавні греки. Ще одна легенда розповідає про дружбу язичницького бога Діоніса і дуже красивого сатира Ампелоса. Одного разу Ампелос впав зі скелі і розбився. Діоніс дуже переживав, тому став благати батька Зевса повернути йому одному життя. Зевс злінувся і перетворив загиблого сатира на виноградну лозу, що стала приносити плоди, смак яких був подібний до смаку нектару. З цієї пори Діоніс став мандрувати світом і вчити людей вирощувати виноградну лозу, з плодів якої можна було робити божественний напій вино. Від імені сатира Ампелоса і з'явилася грецька назва винограду ампелос, яка дала свою назву науці про сорти винограду – ампелографії. Галузь медичної науки, що вивчає виноградолікування, отримала назву ампелотерапія. У різних народів цей благородний напій носив різні назви. У древніх євреїв він називався жаїн, у персів – ангур, у древніх вірменів – гіні тощо. Всі ці назви, однак, не залишилися, лишилася лише та назва, що надали напою первісні римляни. Вони назвали виноградний напій вином від латинського вінум. Ця назва походила від слова віс, що означає сила, і під цією назвою вино відомо тепер у всьому світі. Задача про вино. Родзинки отримуються в процесі сушіння винограду. Скільки кілограмів винограду потрібно для отримання 20 кг родзинок, якщо виноград містить 90% води, а родзинки містять 5% води? Розв'язання схеми. Нехай увесь виноград у нас буде х кілограм. І там міститься 90% води, тобто залишається 10%, якщо вода в нас зникне. 20 кг це у нас отримуються родзинки, 5% міститься води. Тобто, якщо ми воду віднімемо, тобто залишається 95%.
Розв'язання. Значить, ми повинні перевести відсотки в десятковий дріб і отримати таке рівняння: 0,1 помножити на х дорівнює 0,95 помножити на 20. Розв'язуючи його, ми отримаємо, що винограду буде міститися 190 кг. Математична модель якісного вина сьогодення. Ось виглядає таким чином. Наша модель є скоріше скороченим наближенням до реальності, вона відображає суть асоціації і вписується в просте рівняння y дорівнює m помножити на x плюс b. Y представляє вихідне значення якості, x – вхідне значення алкоголю, b представляє точку перетину, точка, в якій лінія перетинає вісь y, коли x дорівнює 0, і m – кут нахилу лінії або у нашому випадку наскільки наша якість підвищується, якщо ми додамо 1% алкоголю. Ось таким чином у нас виглядає графік даної моделі. Дякую за увагу!